Роботи цікаво і багато. Отже, доброго ранку всім. У нас зараз урок "Я досліджую світ". Подивіться уважно, чи всі ви готові до уроку. На парті у вас повинен бути підручник, ручка, олівець, зошит, щоденник. Всі готові?
Так.
Так. Урок. Міша, давай подивимося на екран, перевіримо, чи все взяли на урок. Голова, щоб думати, є?
Є.
Очі, щоб бачити, є?
Є.
Вуха, щоб чути, є?
Є.
Руки, щоб працювати, є?
Є.
Серце, щоб відчувати?
Є.
Дуже добре, молодці. Відкрийте, будь ласка, всі ваші домашні завдання. Вам потрібно було що зробити? Показати ваш сімейний бюджет, ваші доходи та ваші витрати, правильно? Дуже добре. Міл, давай почнемо з тебе. Доходи моєї родини. Мама скільки приносить в сімейний бюджет?
1000.
1000. Тато?
5000.
А це ще тато ще й додатково приносить?
Йому дають.
А, йому дають ще додатково. Добре. Скільки?
10 тисяч.
І разом скільки виходить?
16.
16 тисяч. Дуже добре. Це дохід вашої родини. І на що ж ви витрачаєте? У вас є спільні витрати і особисті витрати. Денис, давай подивимося. Спільні витрати, на що родина тратить?
Харчі, одяг, побутова техніка, квартира і відпочинок.
І відпочинок. Ваші особисті витрати. Так, Максим не зробив особисті витрати, Денис не зробив, Міша теж не зробив. Міша чому не зробив домашнє завдання? Ай-яй-яй. Кіра, особисті витрати.
Харчі.
Особисті.
А, ой. Дід, бабуся, тато.
Що дід, бабуся? Ні, це не особисті. Мілана теж неправильно зробила. Дивимося уважно і швиденько. Особисті витрати. На що нам батьки витрачають гроші? По-перше, що наші особисті витрати?
Телефон.
Телефон. Поповнюють наш телефон. Добре. Наступне дивимося. Ще що? Комп'ютер, інтернет, ігри, які ви купуєте.
Інтернет.
Що купуємо в іграх, Мілана?
Роблокси купуємо, витрачаємо гроші. Далі особисті витрати. Що?
Іграшки.
Іграшки, розваги, так, і особистий одяг. Що доходи і витрати в нас є. Витрати не можуть що перевищувати доходи.
Доходи.
Правильно, витрати не можуть перевищувати доходи. Як завжди, у нас на уроці наша передача «Як почуває себе ненька Україна». Так, Денис, яка пора року, який місяць, число, день тижня?
Пора року зима, місяць лютий, 18 лютого,
День тижня.
тижня.
День тижня. Нікіта? Вівторок. Отже, сьогодні у нас вівторок, 18 лютого, пора року зима. Знайшли всі 18 лютого. Мілана, яке небо? Небо яке, Мілана?
Безхмарне.
Безхмарне, ясна погода в нас. Малюємо, що небо в нас безхмарне. Температура повітря. Дивимося всі на екран. Температура повітря.
Мінус 12.
Мінус 12 градусів, дуже добре. Опади є?
Є.
Немає.
Є.
Є. Туман. Туман.
Тумана немає. А що на деревах?
Ні.
І іній. Позначили, що іній. Вітер північно-східний. Позначаємо напрям вітру. Вітер північно-східний. Кальмара. І сьогодні я вас запрошую в гру кальмара.
Надо было маску одеть, чтобы не быть.
Ваше завдання – це ваш маршрутний лист. Для того, щоб пройти гру, вам потрібно правильно виконати відповіді. Колективно працюємо. Старт у вас позначений. Кожен хід – це один приклад. Шукаєте правильну відповідь серед запропонованих. Шукаємо правильну відповідь на нашому фліпчарті і будемо Рухатися, щоб знайти нашого переможного учасника. Лише один учасник із запропонованих вам вас виведе до перемоги. Ось вони всі у вас перед очима. Але знайти потрібно тільки одного. Отже, перший наш хід.
40.
Старт. 25 додати 40.
40. 15.
Знаходимо 40. Знаходимо 40 на фліпчарті. Отримаємо завдання. Нікіта, давай. Так. Швидесенько дістаємо завданнячко наше. Міша, читай завдання.
Мозковий штурм і анаграми.
І анаграми. Мозковий штурм і анаграми. Зараз вам потрібно буде відповісти на питання. Підказка, відповіді зашифровані в анаграмах. За кожне питання ви отримуєте
100 гривень.
100 гривень. Потім в кінці уроку ви зможете витратити ваші гроші. Я покажу вам на що. Так. Гроші. Правильно, і перші 100 гривень у вашому банку. Наступне питання. Фінансовий план сім'ї. Це що?
Бюджет.
Бюджет. Молодці.
Ой, в Україні війна.
Так, наступне питання. Кошти, які надходять у сім'ю.
Доход.
Наступний приклад потрібно виконати.
72 поділити
72 поділити на 9, скільки буде?
9. 8. 9.
9.
9.
8.
А, ой.
Буде 8.
9.
Міша, 8 шукаємо.
Я в IT игру.
Ми разом зі старшою сестрою Діаною допомагають мамі планувати бюджет. Прочитай, які події відбулися чи відбуваються в їхній сім'ї. Визнач, де доход, а де витрати.
Не працює. Сенсор мишкою, давай. Мішка, мишкою. Інтернет-оголошення про його продаж. Розкупили майже все.
Доход. Витрати.
Доходи. Так, Діана добре вчиться в університеті, за це їй виплачують стипендію.
Доходи.
Витрати.
Що таке, Міша? Не нервуй.
Я не знаю куди.
Куди? Доходи зелене. Так. Давай сюди. Тягни. Так, бабуся подарувала Андрію на день народження 300 гривень.
Доходи.
Давай, дай доходи, Міша, сміливіше. Мама купила Андрію нові кросівки за 600 гривень.
Витрати.
Витрати, Міша. Андрій записався на курси французької мови. Вартість 400 гривень.
Витрати.
Щоб виготовити поробку, Андрій купив у супермаркеті 100 кольорового паперу.
Заплатила 2000 гривень за комунальні послуги.
Витрати.
Витрати.
Так, кіт. Наступний приклад. 36. Шукаємо 36. Максим, шукай 36. 36. Ага. Беремо 36. У нас є обов'язкові витрати і необов'язкові витрати. Давайте з вами відкриємо сторінку 44 нашого підручника. Обійтися. Дивимося, дивимося, дивимося. Так, швиденько.
Смотри, роллы. Я беру изображение с роллов не выделить.
Можна.
Вибираємо обов'язкове.
А. О.
Так, взяли по одній картинці. Обов'язкових. Максим, давай я тобі допоможу, в тебе вибору немає. Так, Максим, обов'язкове є тут? Ну. Так, Максим, давай почнемо з тебе. Що в тебе обов'язкове?
Каша.
Каша. У Мілани що обов'язкове?
М'ясо.
М'ясо. Це Мілана не обов'язкове? Обов'язкове що зображено?
Молочні продукти.
Молочні продукти. Кіра?
Одяг.
Денис?
Фрукти.
Фрукти, Міша?
Роллы.
Роли це обов'язкове, а хліб не обов'язковий, так? А якщо подумати, Міша, що обов'язковіше, роли чи хліб? Швидше, Міша, час іде.
Хліб.
Хліб обов'язково.
А не лучше.
А роли це бажане, так? Нікіта?
Овочі.
Овочі. Що ж ми віднесли до необов'язкових? Давайте подивимося. Це що?
Іграшки.
Іграшки. Без іграшок, в принципі, ми прожити зможемо. Так. Це що у Максима тут?
Отдых.
Яхта, катер, так. Ми без яхти з вами живемо? Не повмирали ще? У Мілани?
Жвачки.
Жуйки теж не обов'язкове. І у Міші роли. Ти ж їх кожного дня не їси, а хліб ти їси кожного дня. Так, отримуємо 100 гривень до вашого банку.
Ви
Наш урок. Отже, що ж наш урок сьогодні? Ви вже здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити з вами?
Бюджет, доход,
Про бюджет, а ще про що?
Про гроші.
Про гроші, правильно, про гроші. У вас відкрита 44 сторінка. І перше, що я хочу, щоб ми з вами прочитали перший абзац. Читаємо за сигналом. Давайте з вами пригадаємо. Коли я дзвоню в дзвоник, що потрібно зробити?
Перевернути.
Перевернути підручник за часовою стрілкою, тобто правою ручкою ми перевертаємо. Так, починаємо. Максим, починаємо. Поклали рівненько. Починаємо читати.
Гроші не варто витрачати на все, що заманеться, бо потім їх може не вистачити на щось дуже непотрібне.
Так, Мілана.
Гроші вдаються дорослим нелегко, щоб отримати кошти. Вони багато працюють, вони
Угу.
діти,
Ч-ч-ч. Кіра.
тому діти мають знати, що таке ощадливість.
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 Денис. Перегортаємо. А, вже перегорнув. Ощадливість.
Ощадливість або економність — це коли ти з повагою ставишся до зароблених грошей і не
Економність. Нікіта, прочитай ще раз.
Ощадливість або економність – це коли ти з повагою ставишся до зароблених грошей і не витрачаєш їх на І дрібниці.
Добре. Для життя. Товари для життя. З їжі це що в нас, Мілана? Необхідне для життя. Що ти обирала на картинках?
Молочні продукти.
Молочні продукти. У Микити що були? Овочі. Що у Максима було? Максим, що в тебе було? Каша в тебе була, добре. У Міші що був необхідний? Не роли, Міша, а що було необхідне? Економні через те, що відкладають гроші, а не витрачають їх. Робимо хід. 34, Мілана. Угу. Робота з підручником зробили?
Робота з підручником. Да.
Молодець. Наступний хід. 100 гривень отримали? Отримали. Наступний хід. 34. Далі дивимося, який економний кулінар. За умовами цього завдання хлопчик вирішив привітати маму з днем народження. І він думає, що краще спекти самостійно торт чи купити його в магазині. Але йому ж потрібно придбати необхідний набір продуктів. От вам потрібно порахувати, скільки він грошей витратить на необхідний набір продуктів. Для цього вам в пригоді стануть листочки, які є у вас на парті, тому що якщо ми будемо рахувати, то яку дію математичну будемо виконувати? Додавання. Правильно, нам потрібно додати суму всіх цих продуктів. Але перед тим, як ви почнете рахувати, я вам пропоную трішечки порухатися. Що ти не хочеш? Що ти не хочеш? Я не зрозуміла. Так, не хочеш, я не рухатися? Не рухайся. Починай рахувати тоді. Давай рахувати краще, а не сльози лить.
70 додати 23.
93.
93 додати 6.
99.
99 додати 19. 118 додати 9. 127. Додати 16.
120.
127 додати 16. 16 на 2 числа 10 і 6. 127 додати 10. Торт у магазині скільки коштує? 103. Що економніше? Купити в магазині чи спекти самому?
Магазин.
Купити в магазині, бо в магазині виходить торт дешевше. Так, добре. 5. 75. Мілана, давай 75. Де наші 75? Да. Що треба? Пізнавальне відео. Пізнавальне відео.
Спочатку була прикрасою, яку носили на шиї, чи гриві, як тоді казали. За 12 століть вона була то великим срібним злитком, то київським шестигранником, який, між іншим, став емблемою Нацбанку. Понад 100 років тому гривня стала валютою Української Народної
Який?
33 відняти
22. Скільки буде?
11.
11. Максим, пішли за 11. Ми переглянули відео. Подивіться уважно на екран. Нам потрібно відновити події. Події. Національна валюта України 1996, срібний шестигранник, валюта Української Народної Республіки 1918 і прикраса грива. Що було найперше? Що називали?
Прикраса грива.
Прикраса грива була найперша. Добре. Наступне що було?
Срібний
Срібний шестигранник. Добре. Далі.
Валюта Української Народної Республіки.
Валюта Української Народної Республіки. І останнє. 9.
Але щоб до нього дібратися, нам потрібно з вами дослідити наші гривні. Які у нас є гривні? Номінали банкнот, які в нас є? Давайте з вами подивимося.
Гривні.
Одна гривня. Хто на ній зображений? Подивіться уважно.
Володимир Великий.
Володимир, князь Володимир Великий. Тобто на одній стороні у нас зображений портрет видатної особистості. На другій стороні що зображено в нас? Подивіться уважно. Град.
Град Володимира.
Град Володимир у Києві. Чому та не справжня, а то ця справжня?
Тому що вона світиться.
Потрогай її, чим вони відрізняються?
На дотик.
На дотик.
Це оригінал, це копія.
Це оригінал, це копія. А подивіться уважно.
Вона світиться.
І хто зображується? Портрет Григорія Сковороди. Ось такими ліхтариками, ви бачите? Лампи ультрафіолетові. І видно рівні
Ух ти!
захисту. Бачимо?
Тепер перевіримо.
Тут немає нічого.
Нічого.
Отже, ми в корекційних наших годинках монети в нас ще є. Кожна монета має певну вагу. Ми з вами позважуємо ці монети на корекційних наших годинках і дізнаємося, чим відрізняється монета 10 гривень від монети 5 гривень у вазі. Домовилися? І наш переможний гравець все-таки, Кіра, піди його, зніми.
В оригинале выиграл игрок 456.
А в нас 0,78. Ми ж повинні трішечки змінити. Так. Перед вами аукціон. Порахуйте, будь ласка, скільки грошей ви заробили. Ні, ці не рахуємо. Рахуємо. 100,
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100.
1100, 1200, он, Нікіта вам. Кожен ваш вибір коштує 100 гривень. У вас 1200. Хто що обирає?
Беремо магнітика і напередно про національну валюту України.
Валюту. України.
Як вона називається?
Гривня.
Гривня. Дуже добре. Ще про що ми говорили?
Про її історію.
Про її історію. Ще ми про що говорили?
Бюджет.
Про бюджет, про доходи,
Доходи.
Витрати.
про витрати. Дуже добре. Про що? Про економію. І останнє в мене ось таке питання до вас. Перед вами цеглинки Лего. Чи сподобався вам наш урок?
Та тут немає їх.
Якщо зелена цеглинка, це було неперевершено. Якщо жовта цеглинка, ну нормальний урок. І якщо червона, урок пройшов погано. Так.
А синє що значить?
Синя нічого не значить, три варіанти. Зелена, зелена, бачу. Максим. У Максима жовта, нормальний урок.